Птаху раді в місті і в саду, птах співає, кажуть. Птах король тут, птах у цім столітті за зразок. Птаху легкодишно, птаху ніжно, птаха дурно роджено в раю. Колись змінять моду і перевага припаде цикаді чи джмелю. Птах того боїться, птах не певен. Має птах тоталітарний смак. Риби не боїться, тому більшість птахів переслідує комах.
Все, що нас оточує, це наші прикраси. Тому важливо знати про семантику наших прикрас. Саме таку назву отримала перша збірка віршів молодої рівненської поетеси Вікторії Дикобраз. Збірка досить незвичайна, адже це арт-книжка. Кожна зі сторінок оформлена фотографіями. Проте це не єдина особливість видання.
Тут немає ні нумерації сторінок, ні змісту, ні інформації якоїсь про автора, про видавця, нічого. Але це все створено для того, щоб людина брала книгу не упереджено, а просто сприймала її як готову, ось є готовий продукт, його можна взяти, його можна погортати. Якщо сподобається, бери собі. І таким чином ми ніби нічого не обіцяємо, але ми разом з тим намагаємося чимось зацікавити.
Дизайнером арт-книги «Семантика наших прикрас» стала молода дизайнерка Алекс Корчевський. Саме вона обрала для оформлення жовтий та чорні кольори і пояснила, чому вони домінуючі в книзі.
Ні, Дикобраз не китаєць. Просто Дикобраз – це людина, яка ще, напевне, колись привчала мене до того, що працювати потрібно постійно. Як не дивно, але, здається, ми зустрілися з нею вперше і почали якось спілкуватися, саме, здається, років 3 чи 2 тому, якщо я не помиляюсь, і це було саме тут, перед малою сценою. Пам'ятаєш, тоді був Бубабу, і ми вперше з тобою зустрілися як волонтери на сцені Бубабу. І після того почалось наше тісне спілкування. І саме тоді я зрозуміла, що обсяг роботи, яку робить Дикобраз, він неспівмірний з розмірами Дикобраз і неспівмірний з тим, що який результат виходить. І тому Дикобраз – це така собі маленька бджілка. І тому чорний, і тому жовтий.
Цікавій книжці цікава назва. «Семантика наших прикрас» – фраза, яка виникла не випадково.
Тому що я словолюб, тому що я колись почула випадково фразу, що семантика цих прикрас, вона мені просто дуже засіла, сподобалася і далі наклалась на тексти таким чином, що всі речі, якими людина себе оточує, інші люди, міста, якісь прикраси натільні, якісь татуювання, якісь особисті книги, це все є, по суті, прикрасами. І оскільки це все постійно фігурує в моїй творчості, і я дуже звертаю увагу на естетику, тому була ідея взяти таку назву «Семантика наших прикрас».
До збірки потрапили переважно тексти, написані в 2014 році, але є й доробки, написані раніше.
Відбиралося, от, власне, за таким принципом: те, що мені цікаво буде читати на публіку, те, що цікаво буде комусь читати самому, і там, де є більш-менше недоліків. Ось так. Тобто за принципом якості, за принципом інтересу. Ну і тут є деякі тексти, скажімо, подарунки, тобто які писалися після певних подій, і так вже сталося, що вони присвячені певним людям. І вміщуючи їх сюди, Я намагалася, ну, типу, не повідомляючи, звісно, цим особам, якось залишити їм вістку, щоб їм також було колись приємно це розгорнути.
Зараз у Вікторії стартує тур з презентацією книги, і Рівне стало першим містом, яке почуло семантику наших прикрас. Планує вона відвідати близько 15 міст України. Ілона Якимюк у ритмі подій.